Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього суботнього дня. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем ЗСУ. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів, здійснюючи при цьому обстріли мирних громад вздовж правого берега Дніпра. Так, сьогодні орки вчинили ще один злочин. Внаслідок обстрілу Херсона загинуло 10 мирних людей, ще понад 65 поранено. Але за кожен злочин на окупантів чекає неминуче покарання. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, в Запорізькій області нашими підрозділами знищено два артилерійські системи ворога з боєкомплектом. Понад 70 військовослужбовців противника отримали поранення. Інформація щодо ліквідованих окупантів уточнюється. На нещодавно деокупованих територіях зберігається високий рівень мінної небезпеки. Фахівці відзначають, що загальна площа замінованої території складає близько 880 тисяч гектар, з яких на Херсонську область припадає 680 тисяч гектарів. Саперами вже вилучено понад 40 тисяч вибухонебезпечних предметів. Робота з розмінування триває. Також сьогодні у Нікопольському районі нашої області окупанти здійснили обстріли Марганецької, Мирівської та Червоногригорівської громад. У Марганці пошкоджено два об'єкти садового товариства, гаражі та автівки. Також у громадах пошкоджені ЛЕП. Без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, забезпечено стабільну роботу всієї важливої інфраструктури. Згідно з лімітами, які місту надають енергетики, працює комунальний електротранспорт. Також згідно з виділеними лімітами включено приблизно 25% вуличного освітлення. При цьому, за інформацією Укренерго, дефіцит потужності в енергосистемі країни залишається суттєвим. Ймовірність застосування енергетиками аварійних та віялових відключень електроенергії зберігається, тому продовжуємо зберігати вдома запаси води, тримати зарядженими телефони, ліхтарики та павербенки. Та за традицією про досягнення та перемоги криворіжців. Криворізькі медсестри Оксана Корінь та Тетяна Пагарела за вагомий внесок в справу гарантування національної безпеки і оборони країни отримали відзнаки РНБО України. Вітаю! Насправді всі наші медики теж справжні герої. В умовах воєнного часу Численна армія медиків самовіддано працює на своєму дуже важливому фронті. Виконують надважливу місію, рятують життя захисників, надають медичну допомогу мешканцям міста, вимушеним переселенцям. Дякую всім нашим лікарям, медичним сестрам, водіям швидких за віддану працю, порятунок здоров'я та життя людей. Низький уклін тим медикам, хто зараз працює на передовій та у прифронтових містах і селах. Ваша героїчна праця безцінна. Сьогодні для багатьох криворіжців, хто святкує Різдво 25 грудня, Різдвяний святвечір. Нехай він буде мирним та спокійним. У нас багатонаціональне місто та країна, багато культур та традицій, і в цьому також наша сила. Всі разом ми працюємо та наближаємо перемогу. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!